В такому вигляді буде виглядати додаток саме на телефоні. Додаток пишеться під Android, тому що там, ну, набагато легше його встановити і робити доопрацювання.
Угу.
Коли вже остаточні доопрацювання будуть, робоча версія вже ну, максимально продуктивна, тоді вже за бажанням клієнта можна буде реєструвати його для iOS, для iPhone.
Угу.
Так, синхронізація тут є два випадки. Тобто є синхронізація онлайн, де ми отримуємо дані у режимі онлайн, створюємо документи у режимі онлайн, і є синхронізація у режимі офлайн.
Угу.
Коли, ну, це мається на увазі, коли під'єднується підключення до вашої центральної бази, у вашій центральній базі встановлюється додатковий модуль, і фактично додаток при тому, коли у вас буде інтернет-з'єднання на самому мобільному пристрої, він буде підключатися, ну, відправляти запити до центральної бази, з центральної бази отримувати інформацію, цю інформацію оновлювати у самому додатку. Коли онлайн, то він у режимі одразу, тобто відправляє запит до додатку, до центральної бази, з центральної бази отримує інформацію, цю інформацію відображає вже комірникові. Тобто без затримок, ну, тобто мається на увазі, що одразу працює. Які є мінуси, які є плюси? У версії онлайн мінуси, якщо нестабільний зв'язок або втрата інтернету, або немає покриття, то, звісно ж, в даному випадку комірник не отримує інформацію з центральної бази актуальну, ось, і буде чекати, поки з'явиться інтернет.
Угу.
Ну, і якщо він там у даному випадку ну, там створив документ або відкрив документ і хоче там змінити статус, і якщо немає зв'язку з інтернетом, то він цей статус не зможе відправити, буде мучитись по декілька разів відправляти цей статус. У офлайн ну, ці всі моменти їх немає, <clears throat> але тут треба буде звертати увагу на синхронізацію. Тобто, наприклад, у нас, коли першочергово йде тільки запуск інформаційної бази, тобто коли встановився додаток, іде перше налаштування, відкривається таке вікно, де заповнюється адреса з центральної бази, да, там, де встановлюється додатковий модуль, вона зберігається, заповнюються першочергові дані, ось, і натискається «Завантажити». В даному випадку, коли йде завантаження, тобто у нас йде оновлення клієнтської бази, актуальна інформація, номенклатура, тобто актуальна інформація, ну і далі ми отримуємо вже самі документи. Тобто це може бути замовлення, це надходження, переміщення, інвентаризація. Окремо ще навіть є робота з реєстрами ТТН для того, хто, якщо у вас є такі відвантаження, то такий самий модуль можна встановлювати. У даному випадку, якщо ми кажемо про номенклатуру, То тут у нас ми отримуємо, ну, стандартні реквізити, тобто найменування, може бути додатковий опис номенклатури, залишки на складах, ціни, там штрих-кодування тут є так само, це інтегровано. Ось, можна окремо оновлювати зміни, можна окремо оновлювати залишки і можна окремо оновлювати ціни. У змінах мається на увазі, навіть якщо у вас тут є штрих-кодування. І у даному випадку, коли йде оновлення, тобто отримується окремо кожен документ з інформаційної бази. Тобто, ось, наприклад, отримую документ, комірник у даному випадку тут модель якого плану налаштована у цьому прикладі. Менеджер отримав замовлення. Це замовлення він натиснув статус на укомплектацію, тобто ось такому випадку. У даному випадку цей статус він автоматично потрапив до додатку. Комірник отримав цей документ, він бачить кількість, скільки треба відвантажити, тобто, ну, тут ціна, сума, це стандартні реквізити. І ось тут от знизу є віконце, те, щоб він відсканував. Тобто він переходить до режиму сканування, сканує, ну, усі товари, які він відвантажує, ну, там щось схоже на нову пошту, як на новій пошті. Якщо ось він відсканував, наприклад, один товар, і він відсканував телефоном один товар, то у даному випадку і збігається оця кількість. У даному випадку він може натиснути «Підтвердити комплектацію», і оцей документ відвантажується вигружається до центральної бази, і цей статус вже автоматично змінюється вже не на укомплектування, а вже підтверджений. І далі вже менеджер може там, ну, робити видаткову там в базі або ще щось там такого плану. І ось тут от у нас з'являються от такі галочки зелені, що це документи саме ну, вже вивантажені, опрацьовані.
Мгм.
Ось де немає галочки, то означає, що документ не вивантажений, не опрацьований. От якраз у офлайн-версії, тобто комірник може повністю пройтись, просканувати по складу всі товари, тобто всі замовлення, а потім вже там зловити той інтернет і пройти, синхронізуватися до центральної бази. У центральній базі налаштовано трохи іншим чином. Зараз відкрию приклад. Так, відкрити, як воно налаштовується саме у центральній базі. От є замовлення. Ну, по-перше, у нас тут є користувачі, тобто мобільного пристрою. Тут вже налаштування йде для кожного окремо, тобто можна під час інтеграції налаштовувати, щоб там певні склади тільки відвантажувалися тільки певні ціни, певні документи, тобто це під час інтеграції можна говорити і все окремо, ну, більш детально налаштувати. Це, умовно кажучи, загальний приклад. У кожному документі є додатковий реквізит.
де вказується, хто сканував цей товар і скільки відскановано цього товару. І якщо ця кількість відповідає ось якраз таки оцій кількості, які в замовленні, то це замовлення автоматично переходить вже на підтверджено. Ось. Ну і далі вже менеджер приймає рішення, тобто там закривати це замовлення або не закривати це замовлення. Так само і доступи, якщо, наприклад, у вас там хтось змінився, звільнився або ще щось, то тут так само можна буде видаляти цього користувача, ну і, звісно ж, закривати доступ вже до центральної бази. Ось, от таким чином це все реалізовано. Кожен приклад документу, він, в принципі, автентичний, тобто тут що замовлення, що надходження можна робити, що інвентаризацію можна робити, тобто центральний документ створюється в основній базі, сюди вже завантажується документ з інвентаризацією, а далі вже комірник проходить і сканує саме ті товари, які там відносяться до певного складу. Після того, як він відсканував, натиснув «Підтвердити комплектацію», то, звісно ж, <clears throat> там інвентаризація змінюється на статус вже підтверджена. Ну і далі там вже робляться списання або надходження товарів, в залежності від того, які там документи відбувалися, кількість товару. Ну, в принципі, ось таким чином налаштовано все це і працює. Можна окремо повністю синхронізувати. Синхронізація проходить у офлайн режимі, ой, онлайн режимі, тобто воно в фоновому завданні використовується. Умовно кажучи, працівник працює, а синхронізація вона проходить, не заважаючи працівникові працювати. Тобто, от таким чином налаштовано. <clears throat>
Я ж правильно розумію, такой же самый будет интерфейс на мобільному пристрої?
Да, саме так.
Угу. Таке питання. Ну, одразу ну, вот если у меня несколько виробництв, он акт по виробництву идет по каждому виробництву. Он одразу может работать с несколькими документами?
Угу. А что, конечно, конечно.
Ну, я ну, вот, смысл просто объясню. Допустим, у меня там идет обвалка мяса свинины и обвалка курицы. Он акт производства, ну, сразу закрыть не может. Он принял часть товара с обвалки по свинине, да, часть обвалки принял по обвалке по курице.
Угу.
И документы еще не проводит, потому что он полностью весь объем еще не принял. Потом он может опять вернуться в обвалку свинины, да, добить позиции. И после этого уже закрыть документ.
Да, может. Он может обрабатывать, то есть это не обязательно у вас будет каждый документ. Может один, почему так и сделано, что он может один сначала обработать, то есть если у вас там будет, потом не выгружая другой обрабатывать, но уже когда полностью все отработал, то уже после этого только может нажать подтвердить комплектацию или там синхронизировать, ну, в зависимости от того, какой у нас будет цель.
Вот.
И еще, здесь вот тип документа, я смотрю, ну, просто аббревиатура идет, да, по типу документа, который он обрабатывает. Так.
Вы имеете в виду заказ еще раз?
Да, ну, вот если это, ну, в заказе, это будет точно так же и ну, в акте производства мы можем там поприсваивать название, чтобы ему было проще работать.
Да. Это все, ну, это не зависит от центральной базы. Все, что мы здесь будем указывать, оно будет у вас, ну, то есть, как вы скажете, так мы здесь можем и указать. Вот, то есть, условно говорится, как вообще будет проходить интеграция в данной ситуации. То есть мы ставим центральный модуль, ставим, условно говоря, то есть проходимся по какими аспекты, что выгружать, как выгружать. Я рисую каркас, вот этот каркас мы тестируем. Вот, и нас, когда проходимся по каркасу, то есть уже говорим там, что переименовать, то есть, ну, отладку проводим, что переименовать, что добавить, что изменить, там, где увеличить, потому что в любом случае тут же тоже идут разные факторы, то есть мы на компьютере видим там большим шрифтом, где-то больше шрифт, где-то меньше надо, где-то выделить надо, то есть такие моменты, они всегда потом у нас выходят.
Мгм.
Поэтому сначала ставится каркас, то есть делается синхронизация. Вот в таком источнике вы можете у себя на компьютере поставить так же само, поклацать, потестировать, как оно будет выглядеть. Если все нормально, то есть я собираю его там в течение часа вот это приложение, вы устанавливаете на телефон, и на телефоне уже так же само проводите там тестирование. Все, что там какие-то замечания, если есть, то, естественно, пересматриваем, вносим, обновляем это приложение. Приложение повторно не переустанавливается, оно обновляется текущее ваше приложение. То есть, условно говоря, я там скинул APK-файл, вы его установили на телефоне, там нужно что-то подправить, что-то изменить, что-то добавить.
Мгм.
Я собираю, пересобрал еще раз APK-файл, скинул вам. Вы его там, оно будет уже спрашивать не повторно установить, а обновить. Вы его обновляете, то есть, естественно, данные у вас там так же само сохраняются. Дальше вы там себе либо синхронизируете, опять же, либо, ну, то есть в таком режиме это происходит. Вот. Ну и дальше уже там доводится до конечного результата, и в конечном результате вы уже работаете.
Мгм. Здесь понятно. Здесь понятно. А по поводу установки вот этого APK модуля, это там какие-то сложности могут быть или нет?
Нет, там просто обычный файл, вы нажимаете на файл, он запрашивает установить, установить. В отдельных случаях может быть, так как мы устанавливаем не через Play Market и не через Play Store, то нужно будет зайти и дать разрешение, то есть, ну, на работу там с файлами, на работу с интернетом, то есть или клиентами, в зависимости, какие мы источники затронем. Все. То есть, ну а дальше уже, если все будет конечный вариант и будет все подходить, вы уже сами будете себе принимать решение, или вы будете работать и сами, ну, типа предоставлять этот файл вашим пользователям, либо захотите, опубликуете в Apple Store его там, или, ой, в Apple Store, в Play Market, и люди будут себе загружать его с Play Market. То есть там никаких проблем в этом нет.
Сложности типа подключить компьютер там или еще что-то нет. Ну, допустим, как мы делали другим людям, ну, у всех практически на сегодняшний день есть Telegram, создавалась группа в Телеграме, я собрал, допустим, приложение ПК, в эту группу скинул, каждый нажал на этот файл, обновил себе приложение. Все. Вот так это происходило.
Мгм.
Ну, настройки первоначально, то тут можно визуально показать, как настраивается, там дальше уже они там один раз сохраняются.
И я же правильно понимаю, мы <clears throat> данное приложение можем использовать как для кладовщиков, так и для менеджеров для сброса заказов.
Да, ну, смотрите, то есть изначально как, это ставится каркасно, добавляются какие-то функции. Дальше, то есть вам ничего не запрещает, то есть расширивать его функционал, добавлять какие-то свои функции, улучшать, то есть все равно код, исходный код есть, то есть мы можем его обновлять, улучшать, добавлять функции, добавлять настройки какие-то, которые надо, то есть это все можно, то есть улучшать. Ну, в любом случае, там, понятное дело, что там за 2-3 дня, грубо говоря, мы же не напишем там вам супер-пупер приложение, с которым будете работать там много времени. То есть в любом случае это будут какие-то пожелания, улучшения, это всегда возникает потом. Либо какие-то тонкости в момент работы вылетают, там, допустим, которые вы не учли, и, допустим, я, допустим, не знаю, как разработчик. <clears throat>